Що робити із санкціями проти Росії? Просто в ці хвилини обговорюють у Раді ЄС. Чимало європейських країн наполягають швидше скасувати економічні обмеження, але Польща і країни Балтії хочуть продовжити санкційний тиск. Росія ж і далі залякує сусідів. Вже сьогодні вона розгортає ракетні комплекси в Калінінграді. Зараз з нами на прямому зв'язку з Брюсселя Наталя Фібрік. Наталю, вітаю. Нагадай, будь ласка, ще раз, чому саме зараз постало питання санкцій і що кажуть експерти, чи зможуть європейці виробити спільну позицію на нашу користь?
Лідо, вітаю. Ну, сьогодні європейські лідери знову шукають спільну позицію а, стосовно України і спільну відповідь на питання, то що робити далі із а, санкціями щодо Росії. А, глави країн та урядів Європейського Союзу е, повинні спільно дати відповідь на цю питання, на це питання е, і спільно оцінити власне стан виконання мінських домовленостей. І саме із цим і пов'язано те, що власне Москва нібито пішла на цей на цю мінську угоду, і саме тому зараз і обговорюється питання санкцій. Чимало країн Європейського Союзу готові були б якнайшвидше позбавитися санкційного режиму, а от найбільш категоричну позицію зайняли наші найближчі сусіди, країни Балтії та Польща. Вони наполягають, щоб вже сьогодні було прийнято політичне рішення продовжити санкційний режим.
Sanctions extension, because today, uh, can you put it down?
Я наполягаю на продовженні санкцій. Ситуація напружена і в Україні, і в країнах Балтики.
Uh, yeah, uh, because uh, situation is neither in Ukraine, neither in the uh, Baltic region and in north of Europe, uh, not better because, for example,
Сьогодні Росія встановила ракетні комплекси «Іскандер» в Калінінграді. Вони можуть долетіти навіть до Берліна.
Спільна позиція Євросоюзу найшвидше виглядатиме так, що санкції пов'яжуть із е, виконанням повного пакету мінських домовленостей. Однак треба пам'ятати, що сьогодні юридичних рішень Рада ЄС не прийматиме, це буде політичний сигнал і спільні висновки.
Wir nicht aufheben, wenn nur erste Forderungen der Minsker Vereinbarungen erfüllt sind.
Ми не можемо і не хочемо знімати санкції, тому що наразі втілюється перша вимога Мінська.
Das wäre falsch.
Це було б неправильно, тому сьогодні ввечері я буду відстоювати позицію, щоб тривалість санкцій орієнтувалася на виконання всього пакета Мінських домовленостей.
Deshalb werde ich mich deshalb heute Abend dafür einsetzen, dass sich die Dauer der Sanktionen am Paket von Minsk und seiner Erfüllung orientiert.
Зберегти єдність і зберегти санкції щодо Росії сьогодні закликав європейців і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він перебував із робочим візитом у Брюсселі і говорив європейцям, що думати про скасовування санкцій можна тільки в тому разі, коли окупанти підуть із української землі.
Дискусія може йти тільки про продовження і про підвищення санкцій по відношенню до Росії. І для нас виконання Мінської угоди – це тоді, коли законна влада України буде в кожному селі, в кожному місті і в кожному районі Донецької і Луганської областей, і коли ми повністю відновимо контроль над українсько-російським кордоном.
Ну і наразі Арсеній Яценюк уже перебуває по дорозі до України, а засідання Ради ЄС триває. І спільну позицію Європейського Союзу щодо українського питання тут озвучать на прес-конференції після засідання. Лідо.
Дякую, Наталю. Будемо чекати позитивних новин від тебе. Наталя Фібрік з Брюсселя. Там в ці хвилини радяться, що робити із санкціями проти Росії.